Друзі, ви щось трошки впали. У мене тут для вас звернення від воїнів дев'яносто другої окремої штурмової бригади.
Вас вітають військовослужбовці дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Зараз ми виконуємо завдання на Авдіївському напрямку. Нам дуже допоможе, якщо ви долучитесь до збору коштів для мобільної майстерні «Locker». Таке обладнання дуже покращить та підвищить ремонт техніки. Майстерні дозволять виконувати усі необхідні складні завдання та роботи для поточного ремонту автомобільної та бронетанкової техніки.
Саме питання ремонту техніки ми допомагаємо вирішувати військовим кожного дня, насамперед завдяки вашій допомозі та вашій участі. Кожна з цих майстерень має власні джерела живлення, компресори, повний комплект інструменту, який дозволяє виконувати, мабуть, якщо не сто відсотків задач на фронті, то всі дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Тож не соромтесь, долучайтесь до нашого збору. Хлопці вам будуть дуже вдячні, і за нашим власним досвідом я вам хочу чесно сказати, що маленьких донатів дійсно не існує. Кожен з них формує цю суму, цю техніку та нашу спільну перемогу.
Робіть свій крок до перемоги і ви!
Слава Україні!